Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko, я викладачка української мови як іноземної, але іноді відповідаю на питання українців, які хочуть зрозуміти певні нюанси іспанської мови. І у мене запитала одна українка, що робити із «се». Ви бачите на екрані ось оцю частку, займенник, слівце, яке іноді нам псує розуміння того, що ми чуємо від іноземців, від тих, хто говорить іспанською. Тож давайте сьогодні я вам трошечки допоможу. Це відео розраховано на тих, у кого рівень від А два і вище, тому що будуть нюанси, які на, на початковому рівні не дуже зрозумілі, але ви можете подивитися і, можливо, в майбутньому вам буде легше. Отже, перше, що треба робити із «се», це не плутати його із «се» із наголосом. Пам'ятайте, в іспанській мові наголос не стоїть просто так для краси. Якщо стоїть рисочка над літерою, це вона щось нам підказує. У даному випадку вона може вказувати на те, що дієслово, яке це дієслово, наприклад, дієслово saber у теперішньому часі, yo sé, я знаю, або дієслово ser у наказовому способі будь, будь sé fuerte, будь сильним чи сильною, sé tú mismo, будь самим собою. Так? Отже, перше, що перевіряємо, якщо це текст, чи стоїть там оцей графічний наголос. Друге, дуже добре знати схему відмінювання зворотніх дієслів. Зворотні дієслова – це те ж саме, що в іспанській мові, просто вони трошечки інакше, трошки складніше відмінюються. В українській мові такі дієслова закінчуються на «ся», і коли ми їх відмінюємо, ми ставимо це «ся» в кінці. Я купаюся, ти купаєшся, він купається. В іспанській мові стається так, що частка або займенник «се» стрибає наперед, як ви тут можете в другій колонці бачити, і крім того, міняється в залежності від особи. Тобто я не кажу baño se, так? Я кажу me baño. Буквально мене купаю. Te bañas, ти тебе купаєш. Se baña, зверніть увагу, ось тут виходить на сцену se. Воно стосується він, вона і ви, або множину, множини цих форм. Тоді ви будете його зустрічати. Отже, це як українська частка ся, якщо це можна перекласти через ся, це воно. Не завжди, не завжди буде співпадати, тому що є вирази там, де в українській мові треба ся, а в іспанській не треба і навпаки. Плюс дієслова в нас деякі не співпадають, от подивіться, усміхатися. В мене мої студенти-іноземці кажуть, чому ти усміхаєш? Так, тому що вони звикли в іспанській мові sonreír. Або навпаки, українці замість того, щоб сказати empieza, кажуть se empieza, бо в українській мові починається. Тому не завжди, але в більшості випадків буде співпадіння саме через ся. Третє. Пам'ятаємо, що «се» також може вказувати на безособову форму дієслова. Що таке безособова форма дієслова? Це та, яка українською передається або через форму «вони», або, якщо так, контекст у нас такий можна, заборонено, щось таке безособове, коли байдуже, коли невідомо, або коли стосується всіх. Подивіться на приклади. Aquí se habla español. Хто тут розмовляє іспанською? Ну, то всі. Або байдуже хто. Ну, тут говорять іспанською, так?
У лікарні не курять, бо заборонено, так? En hospital no se fuma. Заборонено палити у, лі- у лікарні. No se trabaja los fines de semana. На вихідних не працюють. Ви зрозуміли, так? Коли є безособовість, з'являється теж se. Далі, в розмовній мові перед дієсловами, які я назвала, це немає такого терміну, але я для того, щоб нам було легше зрозуміти, назвала перед дієсловами споживання, сприйняття чи знання може з'являтися це se. Воно не є необхідністю, дієслово існує без нього, це не є зворотнє дієслово. Подивіться на приклади. Come una manzana todos los días. Hoy se ha comido tres. Для чого ставлять це se? Щоб показати, що, якщо це стосується їсти, наприклад, що він повністю з'їв це яблучко, він з бажанням, з великою охотою з'їв це яблучко, або що він його зжер, <laughs> проковтнув, ось це вказує. Le gusta el café, se bebe su café de un sorbo. Йому подобається кава, він випиває свою каву одним ковтком. Так? Коли от якась емоційність з'являється, вони додають це se. У нейтральному мовленні, звісно, це se буде щезати, бо дієслова типу comer, beber і так далі, споживання можуть використовувати, вони не є зворотніми. Ну, давайте подивимося ще приклади. Mi vecino aprende español. Se aprendió una canción muy extraña y la anda cantando. Мій сусід вивчає іспанську, він вивчив собі, тут можна додати слово собі, дивну пісню, дуже дивну пісню, і ходить, співає. Mi hijo lee mucho, мій син багато читає, a veces se lee un libro en un día. Немає необхідності, не існує такого читається у даному випадку. Е, мається на увазі, що це хлопець собі прочитує <laughs> книгу за один день. Це не читається книжка, це хлопець читає. Ну, він її собі читає. Так? До цього треба, ну, я б сказала так, набути більше досвіду в іспанській мові, щоб відчувати, що це тут все, воно не є зворотнім. Nunca compra libros digitales. Він ніколи не купує цифрові книги, але вчора, pero ayer se compró uno. Але вчора він собі купив. Ну, я б тут додавала собі. Можливо, так вам буде простіше. І останнє, і це найскладніше, тому що українці страждають із objeto directo, objeto indirecto. Можливо, якщо вам це знадобиться, я можу записати відео, але мені потрібні конкретні питання, пишіть. Отже, коли в нас objeto directo, який відповідає нашому знахідному відмінку більшості ситуацій, і objeto indirecto, який відповідає нашому давальному відмінку більшості ситуацій, обидві форми стосуються третьої особи однини чи множини, боже, як складно, я це розповідаю, думаю, боже, як це складно, і співпадають у реченні, для милозвучності objeto indirecto, тобто le або les, міняється на se.
Причому воно міняється як в однині на se, так і в множині на se. Зверніть увагу, le doy la comida al perro. Я даю їжу собаці. Короткий варіант, якщо нам такий треба буде, в українській мові існує в вигляді я йому її даю. Так, її їжу, йому собаці. Тому оце le не може бути le la doy. Ну, просто не існує такого варіанту в іспанській мові. Автоматично міняється на se для милозвучності. Це тема, яку треба трошечки довше повтрудитися, якщо ви з нею не стикалися раніше, поки що так от помітьте собі, але пропрацюйте. І дивіться, завжди, завжди, завжди в іспанському реченні спочатку буде йти objeto indirecto, а потім objeto directo. Завжди буде на першому місці кому, а потім що. Підсумки. Отже, перше, що ви робите, коли зустрічаєте se, переконайтеся, що на це не стоїть наголос, і це не я знаю і не будь. Так, далі, якщо se стоїть перед дієсловом, можливі три варіанти. Це може бути зворотнє дієслово у формі él, ella, usted, ellos, ellas, ustedes. Може бути безособова форма, та де байдуже хто виконує цю дію. І в повсякденному спілкуванні це може бути просто для емоційності передачі повідомлення. Отже, якщо не перед дієсловом, може бути милозвучною формою le la, le lo, le la і так далі. Objeto directo, objeto indirecto. Якщо у вас є такі от теми, які вас мучать, не дають просуватися, запитайте мене в коментарях або напишіть на nadvas arroba gmail punto com. Я з радістю запишу для вас отаке от коротеньке відео. А можливо і не коротеньке, залежить від того, яке у вас питання. Будемо на зв'язку. Дякую вам за те, що вивчаєте іспанську і таким чином можете наблизити Україну до іспаномовного світу. До побачення!